Котлозавод Bent Iron – виробник парових котлів для промисловості України та Європи. Але сьогодні ми не про виробництво, сьогодні ми про революцію в сервісному обслуговуванні. Діджиталізація змінила все. Від швидкої діагностики несправностей до вирішення проблем клієнтів. Віддалений моніторинг дозволяє нам бути поруч з клієнтом навіть за тисячі кілометрів. І сьогодні ми покажемо вам, як це працює насправді.
Уявіть, ваш паровий котел стоїть у Львові, Одесі чи Ужгороді. А ми із сервісного центру котлозаводу можемо за лічені хвилини підключитися віддалено і побачити все, що відбувається. Кожен датчик, кожен параметр режиму роботи. Діджиталізація дозволяє нам миттєво підключитися до парового котла за першим зверненням клієнта. Зараз покажемо покроково, як працює віддалений моніторинг і чому це справжня революція в технічній підтримці.
Коли клієнт телефонує з питанням, наша система дозволяє підключитися до його котла за лічені хвилини. Все те ж саме, що бачить оператор на місці, плюс розширені діагностичні дані. Таким чином, під час нашої розмови ми разом аналізуємо параметри і швидко приймаємо рішення. Ось свіжий приклад цього тижня. Телефонує клієнт і говорить: котел жре дуже багато палива. Напередодні було все добре. Підключаємось до системи керування, аналізуємо роботу обладнання. Система подає паливо на максимальну потужність, але витратомір води показує хаотичні значення від мінімального, від нуля, до максимально можливого. Відповідно, робимо висновок, що є проблема із забезпеченням котла живильною водою. Відповідно, замовнику рекомендуємо перейти на резервний насос. І при цьому наголошуємо перевірити фільтр живильної води. Після переведення котла на резервний насос параметри всі стабілізувалися. Через декілька хвилин отримали зворотній дзвінок від клієнта, підтвердили, що проблема усунута, котел працює стабільно.
За останній рік більшість звернень наших клієнтів ми обробили максимально ефективно та швидко завдяки віддаленому діагностуванню. Частину проблем розв'язуємо дистанційно. Просто коригуємо налаштування або даємо чіткі інструкції оператору. Система веде детальний журнал всіх подій. Кожна помилка, кожне відхилення зберігається з точним часом. Це дозволяє нам швидко знайти першопричину проблеми, навіть якщо вона виникла тижні тому.
Повна прозорість, ніяких несподіванок, все під контролем. Що це дає клієнту? По-перше, уникнення збитків через довготривалі простої. Давайте порівняємо реальні цифри. Раніше години пошуків, простой обладнання – це сотні тисяч збитків. Зараз хвилини на діагностику, хвилини на відновлення роботи котла і, як наслідок, мінімізація простою технологічного процесу та мінімум втрат. По-друге, спокій.
Ми завжди поруч з вами і тримаємо руку на пульсі.
І головне, коли потрібен виїзд, наш інженер приїжджає до вас з точним діагнозом та потрібними запчастинами. Це економить час і клієнту, і нам.
Діджиталізація сервісу – це не данина моді. Це реальний інструмент для миттєвої діагностики та швидкого вирішення проблем.
Наша система дозволяє за хвилину зрозуміти проблеми, хоча раніше це займало години пошуку.
Bent Iron – це не просто парові котли, це оперативна технічна підтримка на відстані. Сервіс без кордонів – це вже реальність.